У Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького сьогодні незвичний захід. Дрес-код офіцерів – гумові чоботи, лопати і відра, пожежна машина сьогодні поливальна, виш долучився до всеукраїнського суботника. Цього року тут не тільки вирішили позбутися старого, а й створити нове – офіцерський сад. Ректор академії генерал-лейтенант Валерій Райко під звуки смереки садить першу вишню. Далі за лопати і відра береться решта офіцерів відомства. Перед заходом усі прослухали короткий майстер-клас посадки дерев. Головне, кажуть, не тільки дотримуватися технологій, а й до процесу докласти душу.
Присипати, полити, удобрити, і буде деревце. А потім через декілька років і плоди.
Я, наприклад, вже і дом построїв, і сад садив, і син це мій, так що я вже зробив все, що треба. А в сина є дочка, але ще буде син, то він теж ще зробить. Хату ще теж збудує.
Все з душою робити, тоді все буде гаразд.
Масштаби фруктового озеленення – понад 200 вишень і яблунь. При відповідному догляді перший врожай тут планують зібрати вже за 2-3 роки.
Доглядати яблуні будуть ті, хто садив. От, і в нас є підрозділ, це відділ матеріального забезпечення, який має певних фахівців. У нас є група, господарська група, яка займається безпосередньо сільським господарством. Якщо говорити про сільське господарство Національної академії, то це 100 гектарів землі, це 200 свиней, це 40 корів, це кури, це вівці, це навіть фазани у нас є. От, вирощуємо на підсобному господарстві. Так що академія займається не тільки навчанням персоналу, а й господарською діяльністю.
Офіцерський сад посадили не тільки для гарного врожаю, а й для того, аби нащадкам залишилася добра пам'ять від попередників, запевняють військові. Словом, усе за найкращими традиціями українських класиків. Садок вишневий коло вузу, хрущі над вишнями гудуть. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.